Дехто впевнений, що особистість формують передусім походження і родинне виховання, сильний вплив чинять на неї також освіта і суспільство. Інші ж твердять, що визначальним в становленні особистості є зусилля самої людини, її здатність до самовдосконалення і повсякчасної внутрішньої роботи над собою. У центрі Львова, напевно, кожен житель та гість міста помічав дівчину, яка має крила ангела. Вона тягає за собою переобладнаний візочок, де тримає незвичний музичний інструмент та каталог з татуюванням хною. Але ніхто не здогадується, що саме заставило її обрати собі такий шлях. Сьогодні мова піде про Марину Дарміць, надзвичайно сильну духом жінку, яка, попри всі негаразди, завжди посміхається та дарує гарний настрій усім перехожим. Їх у сім'ї було семеро дітей, дві старші дівчинки-няньки і п'ятеро хлопчиків. Аби мати змогу цілою родиною виїжджати за місто, подалі від цікавих поглядів і повчань, батько сам змайстрував веломобіль на дев'ять осіб. вісімнадцять років тому майже всі газети регіону надрукували фото багатодітної родини на чудернацькому саморобному веломобілі.
Як складно бути сьомою найстаршою в сім'ї. Дитинство пролетіло швидко і, і спогади сію. Була сьомою найстаршою, у мене ще сестра одна і п'ятеро братів. Мої батьки колишні медики, яким не вдалося реалізувати себе по професії.
Сестра проходить інтернатуру, майбутній педіатр, талановиті брати-музиканти Дарміць. Ще один брат також присвятив себе музиці і саме завдяки їй дає собі раду в столиці, а Марина? Вона була їхньою першою дитиною. Молоді медики у той час вірили, що перед ними відчинені всі двері і стрімка кар'єра гарантована. Згодом у їхньому домі жіноцтва побільшало, народилася Ліза. Час минав. Коли один за одним народилося решта хлопчиків, усього їх було п'ять, нахабні злидні остаточно оселилися в їхньому домі. Тож глава сімейства покинув роботу і всі свої прагнення спрямував на те, щоб виїхати за кордон, покинувши назавжди країну, яка поховала мрію його життя. Він вірив, що справа тільки в ній, в країні, яка його не зрозуміла. І варто приїхати кудись, де оцінять і зрозуміють його таланти, як усе налагодиться само собою. Але от несподіванка. Дружина навідріз відмовилася покидати Україну. Тоді він зненавидів її так, як тільки можна ненавидіти того, хто розтоптав останню надію. Він зосередився на вихованні дітей. Вирішив старшенької Марини не віддавати до школи. Що може дати їй школа країни банкрута? У віці чотирнадцять років Марина пішла до школи. Ні, у неї не було проблем із освоєнням предметів. Батько гарно її підготував. Вона зовсім не вміла спілкуватися з дітьми в прямому і переносному значенні.
Шкільні роки не хочеться згадувати, бо вони проминули дуже сіро і важко. Я навчання мені не було таке аж важким, бо я вчилася вдома екстернатом, але було дуже важко звикнути до суспільства.
На жаль, не за власним вибором, а з волі батька вона вступила до медуніверситету, де знову була чужою.
Незабаром я стала студенткою медичного інституту, хоча я дуже того не хотіла, і батьки мене з самого змалку казали, що іменно медицина то саме найкраще, і я маю бути тільки там. Пригадую, як я спеціально писала тести, так, щоб не поступити галочками по швидше А, Б, В, Г, Д, все підряд. І все рівно, як назло, я поступила, хоча я всі зусилля докладала, щоб туди не йти. Бо мені точних наук не хотілося, я любила більше творчість, фантазію. І три роки медінституту для мене пролетіли як кошмар.
Попри всі негаразди, які відбувалися, Марина все одно посміхається. Навіть тоді, коли загубить зароблені гроші, бо погано бачить, та ще й дуже неуважна, яка любить часто повторювати про себе. Зрештою, Марина таки знайшла собі розраду. Понад усе любить виготовляти ексклюзивні прикраси з бісеру, гарно малює тату хною, неймовірно грає на цікавому інструменті, як ханг, постійно на роликах у будь-яку пору року. Марина поступово опановує непросту науку життя серед людей. Попри бажання батька відгородити її від помилок і невдач, вона таки робить свої помилки. Дівчина підтримує тісні контакти зі сестрою, братами і мамою. З батьком не спілкується, на жаль. Хоча, коли заводить про нього мову, завжди поспішає застерегти. Не думайте, він непоганий, я дуже вдячна йому, що дав багато знань, виховав чесною, загартував. Я тепер зовсім не мерзну і ніколи не застуджуся. Але замовкає і продовжує з сумом. І я досі мрію назвати його татом і пригорнутися, як це буває в інших дітей. Але він волів бути для мене вчителем, вимогливим і суворим, тож наполягав, щоб називали його тільки по імені.
Занадто строге виховання, я все життя його боялася, і, і між нами не було ніколи спільної мови. І, і це тепер мені дуже і дуже в житті перешкоджає, бо інколи сумно, хмуро, холодно і хочеться рідну душу. Хочеться прижатися, хтось заспокоїв. Інколи буває так важко і відчуваєш ти сама в тому світі.
Батьками ми стаємо в більшості випадків у юному віці і намагаємося з перших днів ліпити з цієї крихітної істоти, посланої нам долею, людину за своїм розумінням.
Дехто пробує реалізувати через неї свої несправджені надії, дехто прагне їй додати того, чого свого часу недоотримав сам. І тільки одиниці мають мудрість розуміти, попри те, що це наша дитина, вона особистість, яка має свої таланти, свої завдатки.